Курочки, качечки, виходьте, виходьте, виходьте. І маленький, і великий. Щас ще одних випустимо.
З годівлі курей і качок розпочинається кожен день Марії Кучеренко з Розсохуватки, що на Кіровоградщині.
Гайда, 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 гайда тут. Гайда, я щас ще й гарбузика вам нарубаю. Гайда. І ти хочеш, на. Гайда, гайда, гайда. За мною йдете. Хочете гарбузиків? Нате. Їжте.
Марії Кучеренко шістдесят дев'ять. Народилася і все життя живе у цьому селі.
З чоловіком прожила сорок років, троє дітей народила. Зараз на пенсії. Встаю в сім часов, бува в шість часов. І вправляюся в своє хазяйство. Потім варю їсти. Потім є свободна минутка, на город іду, в сад іду. І на, на після обід вишивати люблю, в'язати люблю.
Сад – це життя і любов, говорить жінка.
Будемо рвати яблучка наші. Голланд називається. Є жовті, є червоні, а в нас добрі, такі сладкі, хороші, висять аж до морозів. Рози ось у мене розалій. О. Ось о, п'ятдесят кущів винограду гайда зо мною. Хазяїн понасадював. Попробуйте, казала моя мама, три меди в кучі.
В саду має фінікове дерево, його плоди збирає і сушить на зиму.
Ось, о, дивіться, який спілий, красивий який, шоколадний прям.
Говорить, роботи в селі вистачає з весни і до осені, окрім саду обробляє город.
Зараз я вас поведу в погріб, подивитесь, чим я займалася все літо. Оце ось заготовила картошку на зиму. Начинала я консервацію із, як бузина зацвіла, цвіт бузини з лимоном. У мене все своє, і помідори, і огірки, і переці, і з саду все, з городу все своє. У городі можна в любе время пішов, купив свіженьке, а в селі де ти візьмеш? І все село це для заготовку робить на зиму.
Готує Марія Кучеренко за рецептами своєї мами. Сьогодні пече пироги з яблуками та гарбузом. Їх люблять діти та онуки. Під час приготування співає про мамин борщ.
Скільки жити буду пам'ятати рідну хату й любисточку ту, біля печі чаклує і варить мати нам із квасолею борщ. Мама в мене була п'ятнадцятого року народження, Кульганська Олена Микитівна.
Народила десять дітей, я десята, остання в сім'ї. Вишивала, співала, дітей гляділа, робила. Е, Була завсадіком, а потім поваром.
Показує ось цю подушку посередині із червоними маками. Її мама вишила у вісімдесят років. Від неї перейняла любов до вишивки.
Я вишиваю гладдю. Ну, що, щоб гладдю вишивати, треба вміти і цепочку, і рядочок.
Своє життя Марія Кучеренко не уявляє без української пісні. Каже, з дитинства звикла співати. Для пісні і нині завжди знаходить час, а компонує односелець Віктор Шутак.
Ой, чий то кінь стоїть, що сива гривонька, сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонька.
За роботою, вишивкою та піснею проходить увесь день Марії Кучеренко.
Дев'ять років я працювала у, у магазині промтоварів, а потім закрили е, ці магазини в нас, позакривали і базу закрили. І потім я е, працювала на вісовій, а з вісової мене забрали зав складами. Мене взяли у клуб директором Дома культури, так як я постійно співала і по- була постійна учасниця художньої самодіяльності. Кожен рік у мене ось грамоти, дипломи, усе за перві, другі, треті місця. Малювала сцену, оформляла квітами, калиною вквічала, вінками, е, співали українські пісні.
Говорить, яким би не було важким життя у селі, у місто б не переїхала.
Я б не жила в місті, там не інтересно. Шум, гам, а тут природа. Схотіла в ліс пішла, схотіла до річки пройшлася, схотіла пішла по сусідам.
Каже, знає, що в неділю відзначатимуть Міжнародний день сільських жінок. Її день пройде, як і зазвичай. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.
Восім.